Раді вас бачити. Да. Так. Ну що ж, вітаємо вас, шановні колеги, на проєкті «Психоаналіз OpenSpace». А, нагадаю вам, да, правила, як буде проходити наша зустріч. Спочатку ми заслухаємо доповідь нашого спікера, а потім а, перейдемо до обговорень. Доповідь ми буде відбуватися під запис, який буде пізніше викладено на сторінці «Психоаналіз OpenSpace» і на каналі YouTube Дивізіону психоаналітичного. І коли перейдемо до обговорень, то ми вимкнемо наш запис. А загалом наша зустріч десь орієнтовно час п'ятдесят. І так, сьогодні в нас, у нас в гостях Олег Христенко, магістр клінічної психології університету Кот-д'Азюр, практик психоаналізу, викладач психоаналітичних дисциплін УІП та УПУ. І доповідь, яка сьогодні буде, називається «Меланхолія та творчість від Фройда та Лакана до Агамбена». Олег, вроді все вірно сказала, якщо що там, поправте мене, і вам слово. Дякую.
Все вірно, і нема чого поправляти. Тож перейдемо до лекції. І почнемо з того, що зв'язок між меланхолією та творчістю, він неоднозначний, оскільки це буде питанням того, що ми будемо називати меланхолією. Наприклад, з депресією, яка дуже часто ототожнюється з меланхолією, ми знаємо, що цей зв'язок зовсім неоднозначний, залежить від того, яка ступінь депресії, яка стадія депресії, так вона і впливає на творчість. І скоріше вона є деструктивною щодо творчості. Але меланхолія, психоаналітична меланхолія, філософська меланхолія, вона не є сучасною депресією. Якщо ми будемо говорити про меланхолію у психоаналітичному ключі, то меланхолія – це специфічний, специфічна структура суб'єктивності, яка часто ближча до психозів і яка, як і філософська меланхолія, часто е, є тим, що запускає таку гіперкреативність. І яким чином меланхолія запускає гіперкреативність, ми сьогодні з вами будемо говорити, але для цього зробимо е, такий екскурс до витоків, до фройдівського розуміння меланхолії. Але Фройд, як ми знаємо, про творчість та меланхолію саме у, у, у цьому зв'язку він ніколи не писав.
Лаканівська така концептуалізація меланхолії, вона вже більше дозволяє зрозуміти, як саме вони пов'язані. Але все ж таки, насправді, ось Агамбен, так, і, мабуть, його такі попередники, е, неоплатоніки часів Ренесансу про це сказали дещо більше. А ось е, сучасні постлаканянські аналітики е, вміють поєднувати якраз надбання і психоаналізу, і фройдівського, і лаканівського, і філософські, і дають нам зрозуміти, яким це чином, таким дивовижним чином, насправді, е, меланхолія стає джерелом творчості. Тож починаємо з Фройду. Фундаментальна робота Фройда про е, меланхолію – це «Скорбота та меланхолія». І Фройд не був першим, хто писав про е, меланхолію у психоаналізі. Першим був Абрахам, хоча він використовував слово «депресія». Е, Фройд все ж таки повернувся до більш старого слова «меланхолія», з чим це пов'язано, точно невідомо, хоча є різні версії. І ми їх розглядати з вами не будемо сьогодні. І будемо все ж таки говорити про те, що головна різниця скорботи та меланхолії – це те, що скорбота – це е, така звичайна здорова реакція на втрату і на зрозумілу втрату. А меланхолія – це з точки зору е, патологічна реакція на втрату, і там, де об'єкт втрати не усвідомлений. Е, людина може, е, меланхолік, знати, що ось ця подія, ця втрата спричинила цю декланш меланхолії, депресивний епізод. Але вона не може уявити, що саме з цим було втрачено. Тобто з тим, що декланшувало меланхолію, тим, що її розв'язало, пов'язано щось інше. І, наприклад, Клод Дескант, він каже про те, що існують таких дві події. Одна подія, яка сформувала меланхолію, і інша подія, друга подія, яка травмувала, яка розбила суб'єкт і спричинила е, саме такі прояви і розквіт меланхолійних симптомів, які пов'язані якраз з депресією. Який сенс взагалі меланхолії, так? І, і скорботи? Скорбота – це е, такий е, Різкий, різка інвестиція лібідо в об'єкт втрати, а потім його, цей об'єкт втрати, він знаходить інше місце в суб'єктові, інтегрується інакше і дезінвестується. І наше лібідо може спрямуватись на щось інше. А в меланхолії об'єкт втрати, по суті, падає на я, як тінь. І я зміщує, е, е, стає таким сплавленим з втратою, причому втратою невідомо чого. І об'єкт втрати, він насправді несе такий певну амбівалентність. Суб'єкт його любить, але він його і ненавидить. Він його інкорпорує в себе саме тому, що він його любить. Але він спричиняє біль, він його кинув, і тому до цього об'єкту багато ненависті. А оскільки суб'єкт меланхолік, він не знає, де є межа між ним та тим об'єктом, він атакує себе і ненавидить себе. Хоча насправді ця ненависть, ці самоприниження спрямовані на щось інше. Ну і мета аналізу – це, звичайно, по суті, перетворити, ну, фройдівського аналізу, перетворити меланхолію на скорботу. А для цього, звичайно, що нам потрібно зробити, виходить? Від'єднати той об'єкт, якось його символізувати, зрозуміти, надати значення, спрямувати агресію на нього. Тобто, і, і тоді стає можливою скорбота. Це, звичайно, набагато довший шлях, ніж звичайна скорбота, оскільки до звичайної скорботи меланхоліка ще треба підготувати, і навіть коли ця скорбота буде запущена, вона буде йти довше, ніж зазвичай скорбота невротика. Що ще характерно для цього? Це те, що при скорботі біднішає світ, тому що лібідо стягується зі світу для того, щоб обробити цю втрату. А при меланхолії бідніше я. І з'являються дуже часто всі ці описи пустоти всередині, збіднілості я. І мета терапії або аналізу у випадку скорботи ми просто супроводжуємо того, хто знаходиться в горюванні. А в роботі з меланхоліком, як я вже казав раніше, ми готуємо можливість скорботи, і потім відбувається скорбота. Це такий фройдівський погляд на меланхолію та скорботу.
Переходимо до лаканівського. Насправді Лакан дуже мало казав про е, меланхолію і небагато казав про депресію і, і ще менше про скорботу. Тому більшою мірою про меланхолію та скорботу кажуть його послідовники. Хоча ті такі штрихи, які він зробив, нариси, так, вони досить важливі і вони плодотворні. І у психоаналізі сучасному, відходячи від Лакана, є такі дуже різні моделі меланхолії. І, наприклад, якщо ми говоримо про меланхолію Фройда, так, ми говоримо про е, таку патологію певної відсутності. Е, Лакан, він, це моделі, так? А моделі, вони не відображають дійсність. Тому вони можуть описуватись навіть дещо протилежно, але описувати один і той самий феномен. Модель Лакана, вона більше про надмірну присутність об'єкта. І якраз у скорботі об'єкт відсутній, і ми можемо його оплакати. А в меланхолії він надмірно присутній. Меланхолія, згідно Лакана, ближча до психозів. І як і психотики, у меланхоліка об'єкт причини бажання, об'єкт маленьке А, знаходиться в кишені. Він завжди з ним. І об'єкт причини бажання, він для меланхоліка є не стільки об'єктом нестачі, як, наприклад, у невротика, і двигуном бажання, а є об'єктом, який відчувається як пустота та прірва. Чому? Тому що, якщо ми будемо говорити про невротика, він може себе обманювати в хорошому сенсі. Він може розміщати у цю пустоту, навколо якої будується суб'єкт, із якої будується суб'єкт, якісь об'єкти надії. Меланхолік має таку відверту правду, що е, неможливо розмістити на місце втраченого об'єкта інший об'єкт, неможливо задовольнити нестачу. І ми часто це чуємо у наших меланхолійних пацієнтів, у яких все у житті добре, але вони кажуть, що все не те.
І під певним ракурсом вони мають рацію. Вони не вміють сподіватись. А як навчитись сподіватись? По суті, це навчитись будувати такі семблянти, об'єкти, начебто, певної кажимості, те, що здаємості, які начебто повинні вдовольняти бажання. Ми від одного об'єкта переходимо до іншого. Меланхолік не може збудувати такий образний об'єкт, і якщо він чогось і хоче, то він хоче якогось ідеалу. Він хоче вдовольнитись чимось тотально, але ми знаємо, що такого немає точно. І отож немає можливості йому взагалі якось символізувати або задіяти символічне та уявне для, для, для того, щоб щось з цим зробити. І саме тут і ламається меланхолік. Е, інколи, ну, як ми знаємо, меланхолік, він не обов'язково все життя у депресивному стані. Щось відбувається, і він впадає. Це саме він впадає тоді, коли він втрачає ось ці об'єкти, об'єкт надії певний. І тоді вся ця система ламається, і він не може бажати. А у випадку скорботи ми знаємо, що втрата переробляється саме тому, що відбувається певний процес меморіалізації, як кажуть сучасні аналітики. З'являється об'єкт втрати як певна пам'ять, і з'являється можливість будувати нові об'єкти, обманюватись новими об'єктами. Меланхолік, він і не зовсім здатен до меморіалізації зазвичай, хоча у нього є, наприклад, навіть кладовище втрачених об'єктів, але не меморіали. І меланхолік відтак проживає втрату як вторгнення реального, бо ті об'єкти уявні, так, і процес символізації, він створює вуаль над реальним. І е, тому втрата переживається, ну, дійсно складно, але все ж таки не катастрофічно. І відбувається можливість знову бажати. А для меланхоліка втрата може стати катастрофою, тому що він втрачає можливість екранувати реальне.
Отож, при скорботі суб'єкт поступово інтегрує втрату через символічні означники та уявні утворення. А при меланхолії, коли відбувається декланш меланхолії, суб'єкт випадає із символічного, відмовляється від символічного обміну, від ролей, і у нього немає нічого такого, щоб екранувало реальне. І тому він живе в катастрофі. Схожа, але з іншим акцентом у е, меланхолію розглядають деякі постлаканіанці та Агамбен. Е, отож, е, ну, здається, досить е, зрозумілим, що так чи інакше ось реальної історичної втрати у меланхоліка дійсно немає. Тобто щось відбувається дивне. Це ж якісь такі фантазійні конструкти. Ну, якщо ми працюємо з меланхоліком, ми, я думаю, явно це бачимо. Хоч ми і символізуємо певну втрату з ним, але у тому, що здається не стільки інтерпретативного, скільки це питання конструкції, ніж інтерпретації. І це не питання історії, це питання вже такої історіографії, скоріше, можна так сказати. І тому е, Агамбен, він прямо каже, що меланхолія – це траур без втрати, скорбота за об'єктом, якого і не існувало. Об'єкт меланхолії – це об'єкт фантазії. Це, це пустка, яка створюється активно, це активна позиція, по суті, суб'єкта. Суб'єкт сам ініціює цю втрату, і його лібідо спрямовується на нереальний об'єкт, а на неможливе. І створюється таким чином порожнеча. І тут з'являється можливість або впадати в цю порожнечу, як ми знаємо меланхоліків у декланші, або гіпертворчість. Ця творчість, вона може бути, ну, не, не такою сонячною, як описує сублімацію Лакан. Зовсім ні. Ця творчість, вона може дещо знесилювати, але все ж таки вона є продуктивною. Тобто меланхолік створює пустоту активно, і він або туди провалюється знесилено, або е, входить у режим гіпертворчості.
І якраз це і нам дозволяє зрозуміти певні клінічні напрями, що робити з меланхолією. І один з тих, хто осмислює творчість та меланхолію завдяки Агамбену, це Леон Бреннер, це сучасний лаканіанський аналітик. Тож цю нескінченну творчість він, по суті, пропонує задіяти в терапевтичному процесі. Її можна... Давайте згадаємо взагалі, що таке сублімація за Лаканом. Сублімація за Лаканом – це не, не так, як у Фройда, по суті, повернення витисненого у продуктах, які зможе оцінити інший. Це піднесення об'єкту до статусу das Ding, до статусу речі. І тут якраз меланхолік, він може задіювати подібний режим, але вже щодо себе. Тож далі ми перейдемо про те, як це можна задіяти у клініці. Отож, згадуємо, меланхолік, він активно створює пустку, і він може туди провалитись. Ну, і до нас зазвичай приходить такий провалений меланхолік. І ми тоді задіємо уявний реєстр. І так чи інакше формуємо, ну, стимулюємо формування образу себе та образів уявних об'єктів бажання. Це одна лінія нашої роботи. Саме ці об'єкти і уявний образ себе створює екранування реального. Зазвичай це стають певні символічні та естетичні форми, які пом'якшують зіткнення з реальним. Це не обов'язково, наприклад, терапевтична медіація засобами мистецтва. Але можна задіяти і це. Це не обов'язково е, прям творчість, хоча дуже часто саме творчість. Е, це може бути і сам аналітичний процес. Я думаю, що е, багато хто працював з такими меланхоліками, у яких, для яких сам аналіз ставав е, таким естетичним об'єктом, ставав е, певною поемою, наприклад.
і у них такі асоціативні ряди красиві, і вони їх починали рятувати, бо вони екранували реальне. Переосмислювали сновидіння, трансформували сновидіння. З'являлося поряд зі смертю, з'являлось життя. Життя, образи життя ставали все більш інвестовані. І таким чином взагалі перемикалося якраз від потягу смерті, суб'єкт переходив на сторону життя. Також те, що пов'язано з уявним та символічним, це робота з нарцисизмом, і тут ми можемо згадати концепт ескабо. Ескабо французькою – це така маленька, маленькі сходинки, які ми використовуємо в бібліотеці, але також у цьому ми бачимо сходинку та красу. І згадаємо, що, що таке у нас сублімація за Лаканом – це піднесення речі, об'єкту до стану речі. І тут стратегія меланхоліка також може бути певне піднесення свого нарцисизму, і це піднесення нарцисизму стає актом творення краси чи сенсу. І багато меланхоліків, вони в результаті аналізу знаходять якраз певну етику, яка для них стає чимось піднесеним, певну діяльність, яка стає чимось піднесеним. Тобто не лише гіпертворчість, але й гіперзначення сенсу. І ці конструкти їх рятують. І функція аналітика у такому випадку – це взагалі бути свідком створення цих форм суб'єктивності, а не і аналітик не руйнує якісь такі уявні опори меланхоліка, не забирає, можливо, дещо ідеалізовані образи. Отож, що ми можемо казати, якщо будемо порівнювати такі три моделі меланхолії? Означає, що одна модель замінює іншу. Ні. Навіть якщо вони виявляються дещо противоречивими, це не означає, що одна може замінити іншу. Робота може бути спрямована одночасно у різних напрямках. Ми, безумовно, допомагаємо від'єднати об'єкт, як, по суті, виходить нам з роботи Фройда або його послідовників, таких як Бен Розенберг. І так чи інакше дозво... стимулюємо спрямування лібідо на нові об'єкти. Також це може бути, ми це можемо бачити як детоталіта...
Об'єкту, його розбивання на щось в процесі аналізу. Наприклад, якісь фантазії про смерть, про певну тотальність перетворюються на якісь дослідження теми смерті, на якісь такі частки. Такі клінічні випадки бувають. Ми відновлюємо занавіси, повер, повер, ми реабілітуємо уявний образ, ми реабілітуємо я-ідеал та ідеал я, символічну частину нашого нарцисизму та уявну. Ми дистанціюємо суб'єкта від об'єкта А. Ми якось в тому чи іншому вигляді обмежуємо насолоду, ту, яка, ту, яка жуїсанс, а не втіха. Ми запускаємо бажання, екрануємо реальне. Але також паралельно ми, ні, ми підтримуємо творчість меланхоліка, ми підтримуємо його креативність, ми створюємо форму для втрати у вигляді мови, образу, письма, мистецтва, каналізуємо надмір у символічне оформлення. Таким чином ми можемо ось так поєднати кілька моделей меланхолії, і, звичайно, це не вичерпано. Ми навіть не все про Лакана поговорили і не все про Фройда. Ну, ось список таких рекомендованих текстів. І я дякую за увагу, і можемо переходити до обговорення.